Ей, йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Водж та Чаранія знову підривають спокійний недільний вечір в Національній баскетбольній асоціації. Не встигли ми відійти від обміну Дем'яна Лілларда, як доля Джру Холідея, який був часткою компенсації за Дейма, була вирішена. Напевно, кожен розумів, що Джру не затримається в Портленді. Так і сталося. Черговий гучний обмін перед стартом нового сезону, який точно заслуговує, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал та увімкнули дзвіночок. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду. Let's go! Джру Холідей їде в Бостон. Портленд отримує Малькома Брогдона, Роберта Вільямса III та два драфт-піки першого раунду 24 та 29 року. Селтікс створюють суперкоманду. Холідей, Вайт, Браун, Тейтум та Порзінгіс будуть виходити у старті. Що? Кожен з них або All-Star, або входив у символічну збірну сезону. Мілвокі недовго були фаворитами у букмекерів після обміну Лілларда. Символічно, що саме Джру, на якого було обміняно Дейма, знов перевертає розклад сил в лізі. Давайте подивимося на речі без емоцій та комплексно. Так, стартова п'ятірка Бостона виглядає дуже моторошною, але це було досягнуто жертвуючи глибиною. Вони втратили за одне літо Маркуса Смарта, Малькома Брогдона та двох Вільямсів, Роба та Гранта. А отримали за них Крістапса Порзінгіса та Джру Холідея. Звісно, Холідей – це апдейт Смарту і в атаці, і в обороні. Я дуже високо оцінюю все те, що робить Джру на майданчику, та вважаю його одним з найнедооціненних гравців. Так, у Смарта є нагорода Defensive Player of the Year, але якщо б грав Джру у тому Бостоні, він обов'язково її отримав. Я в цьому переконаний, тому що індивідуально він сильніший та скіловіший. Але пішло два представника беккорту, а прийшов взамін лише один. Так, кращі, але не двох у сумі. Про Брогдона багато хто говорить, що він травмат, але це далеко не так, як здається на перший погляд. Він лише у двох сезонах пропускав близько половини матчів. В інших сезонах у нього було плюс 75% проведених поєдинків. Та й буквально ось він отримав нагороду кращому шостому гравцю. Тому тут зіграли натягнуті відносини з керівництвом, його травма, яка вплинула на гру в плей-офф, та подальші розмови про обмін, що, звісно, нікому не сподобається. Та й взагалі те, що робить Бред Стівенс, як він легко відпустив Смарта, душу команди. У мене розривається шаблон.
Про Порзінгіса ми вже говорили у прев'ю, тому повторюватися не буду. Головна теза – все буде залежати від його здоров'я. А якщо дивитися на картину загально, у фронткорті тепер Порзі замість Роба та Гранта Вільямса. В атакувальному плані все good, але якщо говорити про захист, навіть не близько. Вага Роба Вільямса була дуже велика. Я зараз не про кілограми. І якщо треба було кому давати DPOY з Бостону у 2022 році, то саме Робу. Його вплив на оборону був найбільшим, що підтверджує деф-рейтинг з ним та без нього на майданчику. Так, знову розмови про його травматизм, і тут я дійсно згоден, але де гарантія, що латвієць буде здоровий? А глибину ви втратили, хто тепер буде підстраховувати? Підсумовуючи, в ідеальному всесвіті без травм, зараз Бостон має найсильнішу стартову п'ятірку. Але Хорфорд не молодіє, і надія лише на Прічарда та Хаузера, що вони зможуть вирости у рольових гравців рівня плей-офф. Звісно, це піде на користь Святу Михайлюку, який тепер просто зобов'язаний вигризати собі місце в ротації, але достатньо цього для чемпіонства чи ні, видніше керівництву. А ви можете залишити у коментах свою думку. Як мінімум, хто тепер головна сила на сході – Мілвокі чи Бостон? Портленд комплексно вже зараз за Лілларда отримав Деандре Ейтона, Роба Вільямса, Малькома Брогдона, Тумані Камара, три піки першого раунду 24-го року від Golden State Warriors, захищений у топ-4, 29-го року Бостона та Мілвокі, та два свапи 28-го та 30-го років від Бакс. Цілком собі пристойна компенсація. До того ж за Брогдона ще можна буде отримати якісь активи. Більш-менш перспективного молодого гравця та пару піків другого раунду, і про загальний малюнок будемо говорити вже згодом. До того ж, поступила інфа, що Малькома в Портленді не чекають, тобто обмін буде вже дуже скоро. Як вважаєте, кого зміг би підсилити Брогдон? А на цьому все. Якщо хочете слідкувати за всіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйтесь на усі платформи Basket Moves, посилання у описі під відео, а також розповідайте друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!